Практичний посібник нитковий ліфтинг мезонитки. Включає в себе показання, протипоказання, основні матеріали, які використовуються в нитках, довжина. Розглядаємо монки, нитки філери, об'ємники, скрюшки, твін, розміри, техніки постановок, зони постановок, підготовку протоколу до процедури, зонально ідеально розписаний лоб, довжина нитки, в якій техніці ставимо нитки, корекція заломів, очі, корекція малярних мішків, корекція набряковості, підняття ліфтинг брові, безопераційна ринопластика, носогубка з корекцією нитками-об'ємниками, губи, овал, субментальна зона, підборіддя та шия з декольте. Анатомічний підхід, тобто як куди треба тягнути, в яку сторону нитку для того, щоб отримати ліфтинг-ефект. Ну і обов'язково реабілітація та ускладнення. Посібники унікальні, таких немає в Україні, вони вперше, тому встигне замовити свій примірник.